Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачне, але дуже просте пісочне печиво. Декорувати будемо фісташками та сублімованою малиною. Готується з найпростіших інгредієнтів: цукор, вершкове масло, борошно, ваніль, яйце та трошки розпушувача. У миску викладаємо м'яке вершкове масло кімнатної температури, додаємо цукор. Я додаю ванільну пасту, також можна використовувати ванільний цукор. І взбиваємо все приблизно 5-6 хвилин. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Після цього додаємо яйце кімнатної температури і взбиваємо ще приблизно 2-3 хвилинки. Обов'язково пройдіться лопаткою по мисці, щоб маса була однорідною. Змішуємо розпушувач з борошном та просіюємо його у нашу масу. Я просіюю борошно і залишаю приблизно 1 столову ложку для присипки. Спочатку я буду вимішувати все силіконовою лопаткою, а потім тісто перекладу на поверхню і буду вже вимішувати на поверхні. Я буду вимішувати на силіконовому коврику, присипаємо борошном, яке я залишила із загальної кількості, і викладаємо тісто. Таке тісто не можна дуже довго вимішувати, нам потрібно лише об'єднати усі інгредієнти у кульку. Після того, як ви сформували кульку, тісто має бути м'якеньким та еластичним. Розкачую його на столі, товщина мого тіста приблизно 6-7 мм. І за допомогою форм вирізаю печиво. Діаметр моїх форм 5 см. Серединку я буду вирізати кондитерською насадкою для кондитерських мішків. Якщо у вас таких нема, можна використовувати якісь маленькі рюмочки або стаканчики. Решту тіста я забираю, потім я його знову розкатаю та виріжу знов печиво. Пательню я вже встелила пекарською бумагою і за допомогою шпателю обережно перекладаю печиво на пекарську бумагу. Якщо ви не хочете декорувати печиво, його можна ще змастити взбитим яйцем та присипати цукром. Але я цього не роблю, тому що буду декорувати їх. Випікаються при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин. Неймовірно просте у приготуванні, неймовірно смачне, хрустке. Дуже рекомендую спробувати приготувати. Подивіться, яка в нього текстура.
Взагалі таке печиво можна присипати просто цукровою пудрою, і це вже буде дуже смачно. Але я хочу вам показати, як можна його гарно декорувати. Я розтопила білий шоколад, розтоплювала я його у мікрохвильовій печі. І ось так обережно за допомогою чайної ложечки намащую шоколад на печиво. І поки шоколад не застиг, я буду присипати фісташками, які я подрібнила ножем. Та сублімованою малиною. Чому саме сублімованою? Тому що вона дуже гарно виглядає і не виділяє ніякої вологи. Тим паче, що фісташка та малина дуже гарно смакують. Поєднання цих смаків часто використовують у приготуванні тортиків. Подивіться, яке гарне печиво у нас виходить. Я вам хочу показати крупним планом, як я це роблю. Просто чайною ложкою викладаю трошки білого шоколаду і ось так промащую. Звісно, ви можете прикрашати і горішками, і якимись цукатами, все, що ви забажаєте. Але мені здається, що фісташка з малиною дуже гарно та святково виглядають. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати, тим паче, що готується з найдоступніших інгредієнтів, воно дуже смачне та просте у приготуванні. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.